Так, це чудово знову повернутися додому. Найкраще відчуття. Я справді радий бути тут і продовжувати свою місію. У Фінляндії мені було непросто, але там я також зустрів людей, як і в Ворсклі. Вони ставилися до мене дуже добре. Але є один момент: там було дуже холодно, як для мене. Я пам'ятаю свій перший український досвід. Коли я приїхав, у мене була така ж зачіска, як і зараз. Мені лише 17, і я одразу почувався, як вдома. І зараз я щасливий повернутися. Я бачив, що люди повернуться, і це може для тебе повернутися, і ти повернешся, і так далі. Ніжя, Ніжя. Зараз я виступаю It's за національну команду Республіки Нігер. І це завжди честь right. представляти the країну. Mm. Uh, Дуже хочеться, щоб цей жах скоріше закінчився і настав мир. Хотів би подякувати Збройним силам України за їхню боротьбу та героїзм. Вдячний їм за це. Слава Україні. Героям слава слава.